А ось як бути номером два і зірвати куш. А це компанія Авіс, і вони десь вісімдесят років вже здають авто в оренду. Та в шістдесятих роках в них все йшло дуже погано, тому що на ринку домінувала компанія Hertz. Hertz – це був гігант, компанія номер один. Велика, багата компанія з величезною потужною мережою та майже необмеженим бюджетом на маркетинг. А що б ви зробили, якщо б проти вас був конкурент з необмеженою могутністю? Авіс роблять геніальний крок. Вони запускають рекламну кампанію, в якій кажуть: ми Авіс, ми номер два, і тому ми стараємося ще краще. Ринок просто вибухнув. Ніхто навіть не очікував, що те, що ти номер два, може бути перевагою. А Авіс це зробив. І вони казали, що ми змушені надавати кращий сервіс за більш доступною вартістю. І вже через п'ять років компанія збільшила частку ринку з одинадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Мораль: не обов'язково намагатися бути першим. Головне – надавати якісний сервіс. А ви хочете видатних результатів? Підписуйтеся для того, щоб робити маркетинг правильно.